Ну ніхто ж не сперечається з тим, що гетьмани, козаки і просте населення вживало терміни русь, русин, руський, але тут важливі не самі терміни, якими так вдало маніпулюють російські імперісти. Тут важливий контекст, в якому вони вживаються. Для того щоб зрозуміти, що мається на увазі, зацитую працю о спорі між южанами і сіверянами на щодо їх росізма, написану істориком і публіцистом Юрієм Ванеліним у 1847 році. Южені, в свою очередь, не допускають сіверян участвувати в русізмі, як не називає себе русскими, все-таки они не русины, а маскаль и і Кацан. По мнению южан, настояща Русь простирається только до таких приділів, до коих живут южане, южані, а все прочее московщина, щоб не бути однобоким, схожа ситуація була і в росіян. По мнению Москвича, например, тот только настоящий русский, кто умеет говорить по-настоящему, то есть по-русски, а это значит по-северному. Но ты скажешь, что ты малорос, все равно все ты не русский, и московскому простолюдину чуждо слово рос. И будет этот рос велик или мал, для него все равно, только он убежден, что он не русский, а поляк, или хохол, или литва, или казак, или украинец, или что-либо похожее. Словом, что он не свой.